Ярослав Гарасим, п'ятдесят один рік, доктор філологічних наук, професор кафедри української фольклористики, колишній декан філологічного факультету, також колишній проректор із науково-педагогічної роботи. Є заслуженим професором Львівського національного університету імені Івана Франка та дійсним членом наукового товариства імені Шевченка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був кандидатом у народні депутати від партії «Голос».
Пане Ярослав, три хвилини.
Дякую. Вітаю, шановні колеги в студії, вітаю, шановні глядачі. Насамперед, дякую телеканалу ен те а за те, що зробили можливість обмінятися думками і представити свою програму для ширшого кола, програму розвитку університету. З огляду на невеликий ліміт часу, про себе дуже коротко, з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, відколи я став студентом філологічного факультету, і до сьогодні я працюю і навчаюся в Львівському університеті імені Івана Франка на різних посадах: заступника декана філологічного факультету, декана філологічного факультету, проректора і зараз на посаді професора. Моя програма має назву «Львівський університет. Інтелектуально-духовний форпост української державності». Я свідомо пішов на цю патосну тональність назви програми, тому що я переконаний, що в умовах відкритої агресії, в умовах війни і для повоєнного відбудови України високі ідеї здатні об'єднати людей і гарантувати нам перемогу. Я вважаю, що команда, яка прийде в результаті виборів до керівництва Львівського університету, повинна подбати про те, щоб наш університет залишався і зміцнював своє національне лідерство і розширював своє міжнародне партнерство серед інших університетів Європи. Завданням майбутньої команди, мабуть, насамперед буде те, щоб подбати про гідну оплату праці для викладачів і всіх працівників, а цього можна досягти через реалізацію такої ідеї, як фінансування Львівського університету окремим кошторисом, окремим рядком кошторисі державному за зразком Київському, Київського університету імені Тараса Шевченка. Базою для такого рішення є лідерські позиції нашого університету в західному регіоні. Я також переконаний, що університет має принципово змінити свій управлінський менеджмент. Він має перестати бути ректороцентричною інституцією, має дбати про те, щоб з вертикалі влади перейти на горизонтальне лідерство і делегувати повноваження структурним підрозділам та колегіальним органом. Безумовно, що для здобувачів освіти у Львівському університеті головним є максимальна можливість реалізації їхніх освітніх, наукових, культурно-мистецьких чи соціокультурних ініціатив. І для цього керівництво університету має зробити всі можливості для них. Насамперед передбачити якість освітніх програм, а також максимальну можливість залучення студентів до академічної мобільності. Ну і, як на мене, однією з таких проблем університету є комунікаційна стратегія, яка вибудована вкрай невдало. Лише відкритий, вільний, демократичний, інтелектуально розкутий і духовно-творчий університет може стати лідером і надійним форпостом української державності.
Далі Ярослав Гарасим обирає своє число.
Ну, вже певна система тут її відбулася в виборі запитань, то я не буду від неї відходити, бо університет – це системна структура. Дев'яте, будь ласка.
Є, можливо, сам простір, де можна сидіти, коли в тебе є вікно між перервами, щоб можна було десь сидіти і перечекати це вікно.
Глобалізуємо, напевно, питання про позалекційні простори, так? Поза...
Студентські простори.
Так.
Так, зрозуміло, що студента цікавить насамперед десь той момент відпочинку чи проведення якогось часу, коли є, ну, між заняттями такі прогалини. До речі, це теж певна проблема, що розклад, якщо раніше складали розклад так, що там не було вікон, ніхто би не затвердив такого розкладу, то тепер в силу різних обставин розклад має ці, як на мене, невеликі недоліки. Я знаю, що в університеті, принаймні в головному корпусі, такі простори для студентів є. Вони мають можливості, де є доступний, є доступ до Wi-Fi, це в приміщенні колишньої поліклініки університетської, така доволі комфортна зона, яку використовують студенти. Але університет Франка – це велика кількість корпусів поза головним. І я думаю, що тут якраз, що не всі корпуси якраз оцією комфортною зоною, так би мовити, для студента є забезпечені. Потрібно це питання вирішувати, ну, в такий спосіб, що знаходити найбільш адекватний простір в тих корпусах, де ці, цієї зони ще немає, шукати партнерів для того, щоб їх облаштувати і облаштовувати. Я думаю, що це не є, в наш час це не є питання, яке не вирішується.
Наступний на черзі Гарасим.
Продовжуємо з непарними. п'ятнадцяте.
Серед тих, хто вже було, чиї вже були опубліковані програми, то е, лише в декількох, чи, можливо, в одного були згадані щось про е, якісь сучасні реалії е, війни. Ну, в тому плані, що якісь, я навіть не можу сказати, чи це меморіалізація, як її можна впровадити в стінах університету, е, чи щось схоже. Як саме під час е, своєї роботи е, майбутній ректор або ректорка збираються вшановувати пам'ять про військових, які віддали життя для того, щоб ми зараз тут вчилися.
Справді дуже приємно, що є студенти, які читають програми кандидатів на посаду ректора. Це важливо.
Так, цікаво, що студентка ознайомлена з програмою. Я не знаю, про кого вона з одних говорила, але в моїй програмі є про якраз про культуру пам'яті і про запровадження нових форматів культури пам'яті на відзначення українських героїв, героїв російсько-української війни, і не лише російської-української війни, але і Небесної Сотні. Насправді це питання <clears throat> є, є наскільки актуальне, настільки воно в певною мірою делікатне. Я маю досвід щодо його конкретного реалізації, скажімо, бо коли ми в шістнадцятому, в п'ятнадцятому році думали, як вшанувати пам'ять і відзначити Героя Небесної Сотні Дмитра Чернявського, то ми, це були консультації із політичною силою, яку він представляв, і з батьками, з родиною насамперед, тому що дуже важливо це, як родина бачить вшанування цієї пам'яті. Я думаю, що меморіальна таблиця на економічному факультеті, яка була тоді встановлена, вона є добрим таким, доброю ілюстрацією, як ми це можемо робити. А загалом в університеті і зараз створюються пантеони героїв на різних факультетах, де є інформація, біографічні довідки і портрети про випускників цих факультетів. Натомість, я думаю, що нам ще би варто обов'язково створити і підключити до вирішення цього питання асоціацію випускників Львівського університету, тому що так чи інакше дуже багато загиблих героїв є випускниками нашого університету. І треба створити книгу пам'яті, а також подбати, щоб обов'язково інформація про них війшла до історії Львівського університету. Саме в моїй програмі є написання історії Львівського університету, і важливою сторінкою мала би бути діяльність постаті оцих всіх наших героїв, які віддали найдорожче своє життя за наше майбутнє.
Ярослав Гарасим.
Трійка.
Наш факультет, ну, психологів, знаходиться на Коперника. І в нас на Коперника аудиторії практично дуже таки в поганому стані. Мені цікаво, коли їх нарешті зроблять типу більш-менш.
Знову ми повертаємося до тої проблеми, що створення зручних умов для навчання і для відпочинку студентів. Наскільки я пригадую, корпус на Коперника – це той корпус, який прийшов до, ну, до університету в результаті приєднання університету фінансової академії. І очевидно, що кошторис університету ще не дозволив привести ці приміщення в належний стан, але ми маємо розуміти, що коли ми проходимо акредитацію чи коли ми подаємося на ліцензування нових освітніх послуг, ми завжди кажемо, що всі наші аудиторії, приміщення відповідають санітарним умовам, бо інакше були би проблеми чи з ліцензуванням, чи з акредитацією. Тому це не мала би бути проблема якогось такого стратегічного розвитку університету. І очевидно, що від, її наявність свідчить про відсутність зворотного зв'язку, відсутність, що, чому, що немає опитування. В університеті раніше функціонував дуже успішно центр моніторингу. Зараз він фактично не існує, а через цей центр можна би було щосеместрово проводити опитування студентів і виявляти, які є проблеми. Так? І ця проблема фактично це є господарської діяльності університету, яка не потребує ані якихось інноваційних підходів, яка не потребує якихось, якогось супер важливого кадрового чи якогось іншого забезпечення. Звичайна побутова проблема, про яку, яку ми маємо вирішувати в, в поточному режимі і не виносити це на якусь стратегію розвитку.
Ярослав Гарасим.
чотирнадцятий.
І також була програма щодо мапи університету, яка, на жаль, так і не доробилась. Тому, можливо, вони якось зможуть на це повпливати.
чотирнадцяте запитання, я його е, деталізую.
Мапа університету, так?
Ну так, м, е, Малі університет.
Ну, як бачите, проблеми, які порушують студенти, вони, їх можна трошки структурувати і можна розкласти на якісь, в якісь певні групи. Тобто це те, що треба робити, тому що це взагалі не робиться. Це те треба робити, що воно почало робитися, але <clears throat> на якомусь етапі воно призупинилося, ну і якісь такі інші. От якраз це, це питання належить до тих, що ніби почали мапу інтерактивну. Я думаю, що йдеться саме про інтерактивну, інтерактивну мапу університету.
Так, мапа університету.
І я, ну, думаю, що це, в принципі, знову ж таки, якась дуже-дуже малоформатна проблема. Це, в принципі, курсова робота або бакалаврська робота для студента факультету прикладної математики чи інформатики, чи для студента факультету комп'ютерних наук і ай ті-технологій, і вона абсолютно... Чому вона не вирішується? Для мене просто дивина. Я не, я не думаю, що це, знову ж таки, воно потребувало якихось рад. Але це знову проблема від того, що управління є вертикалізоване і ректороцентричне. Нема ініціативи, ініціатива, вона не проявляється на рівні структурних підрозділів, тому що, ну, вважається, що, ну, для чого мені рухатися, мені не треба більше, ніж іншим. От це хай болить голова ректора, а ректор, знову ж таки, не віддає такі ініціативи, бо не встигає за всім проконтролювати. Бо якщо ректороцентрична модель, то, очевидно, має бути і ректороцентричний контроль.
Далі у нас, згідно жеребу, Ярослав Гарасим. Другий, правильно?
Так, правильно.
Я четвертий, певно, ні?
Ні, ні, другий, другий.
Зараз давайте ми будемо...
Ні, ні, так, так, я четвертий.
Четвертий ви є у раунді четвертому.
Так, так.
Я зараз... Е...
Ні, ні, все гаразд, так. <clears throat>
Перед...
Правильно, так.
Так, все правильно, другий. У мене є фотографія навіть нашого жеребкування.
Вас не здуриш.
Пані Ольго.
Дякую. Ну, є свідчення того, що все гаразд, що, е, але то, напевне, черговість не має такого принципового значення. Е, Ярославе Івановичу, маю до вас таке запитання. У вас в програмі є дуже багато уваги приділено, власне, такій гуманітарній складовій і, звичайно, е, університету, який має формувати майбутнього громадянина. Я вам за це дякую, це дуже важлива складова. Але у мене питання наступного е, характеру. Скажіть, будь ласка, як ви бачите розвиток фундаментальної та прикладної науки в університеті? Які кроки будете робити для її покращення?
Дякую, пані Олю, за запитання. Ну, зрозуміло, чому акцент в моїй програмі на гуманітарну, на гуманітарний складник, тому що я є гуманітарій, і це, напевно, ті, та проблематика, в якій я найкраще орієнтуюся, яку я найкраще розумію. Якщо подібне питання мені поставили на зустрічі з факультетами біологічним, якраз хімічним і геологічним, І, і ви знаєте, мені так, ну, не, не те, що легко якось було від нього відповісти, бо коли декан хімічного факультету сказав, як я планую розвивати хімічну науку, я кажу, чи як я бачу розвиток хімічної науки, я сказав, що я його ніяк не бачу, тому що розвиток хімічної науки мають бачити насамперед хіміки, насамперед біологи, і насамперед, і якщо б я зараз давав якісь предметні рекомендації або закладав їх в програму стосовно того, як розбудовувати ці науки, це би було щонайменше некваліфіковано і дуже і дуже поверхнево. Тому я вважаю, що ректор університету, як той, <clears throat> хто координує роботу, і відповідно до моєї концепції горизонтального лідерства, так, він повинен віддати ініціативу для факультетів. Вони формують свої пріоритети наукові, а ректор допомагає їм їх розв'язувати ці, ці завдання. Так? Ну, скажімо, фізики на, на зустрічі з фізичним факультетом Скаржилися на те, що немає відповідної обладнання для того, щоб робити досліди. Значить, вже голова болить в ректора для того, щоб це обладнання забезпечити для вчених фізичного факультету, щоб не стримувати через такий технічний момент, скажімо, розвиток прогресу фізичної науки. І так само, я думаю, і стосується і біологічного факультету, і географічного, і всіх природничих факультетів. Вони формують концепцію свого розвитку, а ректор активно допомагає їм її реалізувати.
Угу.
Дякую.
Андрій Бойко.
Так, Ярослав Іванович, ну, зрозуміло, ми всі говоримо про те, що треба переоснащувати на сьогодні і навчальні лабораторії, і наукові лабораторії, і формувати сучасну загалом інфраструктуру університету. Як ви бачите можливості для розширення джерел фінансування університету?
Дякую за запитання. Звичайно, що диверсифікація джерел фінансування є в моїй програмі, є в програмі багатьох колег, і я в основному її розглядаю через розширення партнерської мережі насамперед. Університет до університету звертаються дуже часто, і це мені знову ж таки відомо з консультацій з колегами з інших факультетів, організації бізнесові, інституції, так, вони хочуть щось пропонувати університету, і дуже часто вони не отримують розуміння, як би університет чи я мав би з ними співпрацювати. Так от, ну, простий приклад, скажімо, ай ті-компанії, вони можуть запропонувати, обладнати аудиторію для якогось факультету. Зрозуміло, що університет має вибудовувати цю співпрацю в кооперації і, скажімо, бачити її як так, що ці компанії можуть тоді брати участь в формуванні освітньої програми, скажімо, наших тих студентів, які потім згодом будуть їхніми потенційними працівниками, і вони мають мати доступ до формування освітніх програм. Тобто йде е, така, е, ну, на паритетних засадах йде співпраця з тими організаціями, які можуть е, це запропонувати. Крім того, я думаю, ми не повинні відмовлятися від, е, ну, через громадські організації, через такі ресурси, як почесні доктори Львівського університету, як випускники Львівського університету, е, ну, культивувати, не культивувати, а поширювати, власне, оцю культуру меценатства і е, так само співпрацювати з тими меценатами, які би хотіли е, поділитися своїми коштами, які вони мають, з університету. Зрозуміло, вони, як правило, в такому випадку вони бачать і програму реалізації цих коштів, але е, я думаю, що університет може цілком е, дійти порозуміння з такими організаціями.
Угу. І наостанок пан Юрій.
Ярослав Іванович, університет передусім це студенти. Як ви бачите управління університету студентів і щоб їх голос було почуто?
Дякую за запитання. Ну, очевидно, що е, запитання, знову ж таки, можна е, адресувати студентам в першу чергу, але е, мене насторожує, знаєте, той факт, е, що у нас, от відповідно до закону про вищу освіту, е, формально існують органи студентського самоуправління, профком студентів, студентський уряд. Вони реалізовують свої, свої ну, свої права чи свої повноваження, вони представляють в колегіальних органах студентство, так? Але, як на мене, воно дуже і дуже формалізоване. Я просто наведу такий приклад, що голову студентського уряду обирає шість відсотків студентів, які навчаються в університеті. Яка академічна легітимність такого? Але ми не маємо можливості втручатися в цей процес, тому що студентське самоврядування, воно є поза компетенцією ректора чи адміністрації університету. Очевидно, треба проводити політику популяризації отої активності. Очевидно, що студент не бачить якоїсь можливості реалізації своїх лідерських чи якихось амбіцій чи у, у, у такій системі. Так? Крім більше того, от зараз відбувається процес обрання делегатів від студентства на вибори ректора. Ми знаємо, що студентство має представництво п'ятнадцять відсотків від загальної кількості виборців. Так от, на окремих факультетах, де вже ці вибори відбулися, такими делегатами обраними стали студенти, які набрали два голоси. Ну, а на деяких факультетах взагалі не набралося навіть потрібної кількості охочих брати участь у виборах ректора і проводилися до, до вибори. Ну, це, як на мене, дуже і дуже така тривожна ситуація. І треба, можливо, так делікатно натякнути колегам зі студентського уряду, що, можливо, їхня ініціативність є занадто низькою, щоби поінформувати студентів в їхніх правах і в їхніх обов'язках.
Я поставлю запитання, яке стосуватиметься вас усіх, і будете відповідати по черзі, натомість Віталік поставить запитання конкретно кожному. Тож, моє запитання звучить таким чином. Ми почули щойно певні претензії або проблеми від студентів, а я попрошу вас підсумувати і назвати дві найбільші ахілесові п'яти, тобто два найбільш слабких місця станом на зараз у Франковому виші плюс вирішення. Тобто проблема плюс вирішення лаконічно і чітко.
Ну, я ризикую не бути оригінальним після пані Олі, але оскільки я вже свою позицію стосовно головних проблем університету Франкового демонстрував і, і до цієї програми, до цих дебатів, то, очевидно, відходити я вже не буду. Я цілком згоден з пані Олею, що головною проблемою це є управління університетом. Це має бути зміна університетського менеджменту, і вона має проявлятися в дуже конкретних речах і в дуже конкретних кроках. Скажімо, чинне законодавство дозволяє розподіляти повноваження ректора і голови вченої ради. Це обов'язково треба зреалізувати як в межах університету, так і на факультетах. Факультети, голова вченої ради факультету і декан – це би мали бути дві різні особи, і це звільняє час для керівників <clears throat> цих структурних підрозділів для їхньої діяльності. Крім того, необхідно повернути факультетам право обрання деканів факультетів, бо зараз ректор фактично призначає їх одноособово, вносячи кандидатуру на конференцію трудового колективу, яка, ну, перечити чинному ректорові, як правило, не має такої звички. І друга проблема Це неналежна комунікаційна стратегія університету. І одна, і друга проблема, вони мають наслідок якраз репутаційні втрати і виклики, які зараз має університет. Комунікаційну стратегію треба побудувати таким чином, щоб не було непопулярних рішень, щоб всі рішення могли бути належно доведені до тих, хто їх має виконувати, і щоб вони розуміли ці рішення. Університет, а для того треба забезпечити зворотній зв'язок через центр моніторингу, через його активну діяльність в університеті і розбудувати прес-службу. Як на мене, прес-служба університету нинішня, вона працює неефективно і через те університет виглядає якимось таким, знаєте, бульбашкою в собі. Ні, часи змінилися. Університет має звикати, що до нього увага буде постійно, до нього увага буде більша і прискіпливіша, ніж до інших навчальних закладів, бо він є лідером освітнього процесу в Україні. І на ці виклики треба бути готовим відповідати.
Пане Ярослав, про роль в історії університету ми вже багато поговорили. Ми справді розуміємо те, що ну, зовнішній, ця будівля відома кожному українцю. Українці навколо біля них знимкуються. Це, це історія України. А як ви бачите, ну, чи бачите взагалі інтеграцію е, університету в сучасне життя міста? От мене, знаєте, це на що, на що надихнуло на це запитання? Власне, ця інтерактивна мапа, вона ж може бути не лише для абітурієнта, це взагалі е, в великих європейських містах університети великі, це частини міста не просто як архітектура, не просто місце, біля якого можна сфотографуватися. Це вже є частина якоїсь внутрішньої інфраструктури, яка є е, лицем цього міста.
Дякую за запитання. Без сумніву, що аргумент історії університет має, скажімо так, перестати його активно експлуатувати. Ну, тому ми маємо цю історію.
Розвивати.
Так, я маю на увазі просто, бо на самій одній історії, так, це, ну, скажімо так, це вже є той, те, що, чим ми володіємо, і його не треба ні, не докладати якихось зайвих зусиль, щоб його розбудовувати, тільки гідно його шанувати. А університет, без сумніву, має показати, що поряд з такою щедрою, доброю, прекрасною, гарною історією він ще має майбутнє. Для того, щоб він мав майбутнє, то він має адаптуватися до викликів часу і реалізовувати свої, свою діяльність в тих формах, які є, ну, адекватні вимогам часу. Університет, і я думаю, що університет тут знову ж таки має дуже багато можливостей, бо лише в Львівському університеті є така, такий широкий діапазон спеціальностей різного характеру, які можна використовувати, які і, і створення експертних середовищ, і, і, і генерування якихось новітніх ідей. Та наші студенти, вони перемагають в різних конкурсах, вони перемагають в різних, беруть участь в різних таких проєктах, де демонструють дуже високий рівень своєї, свого інноваційного мислення. Але чи воно чи активно спостерігається, чи є відстеження цієї активності студентів, крім формальних, скажімо, там перемоги в конкурсі якихось таких наукових робіт, які є сформалізовані, то от я в тому маю великий сумнів. Я думаю, що університет мусить навчитися бути сучасним університетом з щедрою історією.
І запрошуємо до завершального слова. Маєте три хвилини, пане Ярославе.
Отже, шановні колеги, ну насамперед дозвольте подякувати своїм колегам, кандидатам на посаду ректора Львівського університету, за культуру академічної дискусії, за неймовірно цікаві ідеї для розвитку університету і за те, що, я думаю, ми продемонстрували сьогодні певну єдність нашу академічну, що кожного з нас хвилює майбутнє університету, і всі ми вболіваємо за те, щоб воно було успішним і щоб воно було добрим для нашого університету. Ми почали нинішні наші дебати з історичної довідки, і я би хотів зараз нагадати ще про одну важливу історичну подію, яка якраз збігається з нинішнім днем. Саме сьогодні, двадцять другого березня, лише сто тридцять років тому, Іван Франко прочитав габілітаційну лекцію «Розбір наймички Тараса Шевченка», претендуючи на те, щоби стати завідувачем кафедри української словесності у Львівському університеті. І свого часу так само Іван Франко, характеризуючи свої студентські роки, ознак дав характеристику Львівському університетові в дуже такій метафоричній, як на мене, формі. Він сказав, що в часи мого навчання університет не був світильником у царстві духа. Отже, я хочу побажати всім колегам, які беруть участь в виборах ректора університету, якщо колектив університету в результаті виборів довірить вам цю посаду, щоби ваша діяльність на цій посаді була з урахуванням позитивних моментів з програм усіх кандидатів на посаду ректора, а також щоби ті випускники чи ті студенти, які сьогодні є в аудиторіях, а я переконаний, що серед цих студентів є дуже багато талановитої молоді, яка згодом писатиме свої враження і писатиме мемуари про своє навчання в університеті, щоб вони могли в цих спогадах написати, що за часів ректора такого-то університет справді піднявся на найвищий рівень духовного розвитку, що він був інтелектуально Розкутим, і що він якраз був у царстві духа. І як філолог не можу не використовувати метафору при свої, метафори при своєму мовленні. Так от я переконаний, що ректор за формуванням своєї мети має бути романтиком, а за шляхом до її реалізації – реалістом. Ось цього романтизму і реалізму бажаю кожному кандидату на посаду ректора. Хай університет довірить найкращому.